Розцвіли котики. Нагадує мені дім. Сьогодні теплень, теплень, теплень. Ось така тут краса. Проліски перед палацом. Просто чудо. Ціла поляна. І палац позаду мене. Приїхала до нового палацу. Парк Сан-Сусі. Тут іде реставрація. Палац просто грандіозний, величний. Тому, звісно, що було видно, що його пора вже реставрувати. От чудовий палац. Прогулююся тут. Зараз обійдемо палац з іншої сторони, де Potsdamський ще й університет. Potsdamський університет. Головний корпус, який складається з двох частин. За цією реставрованою частиною для реставрації, я так розумію, пам'ятників. А там далі знаходиться друга частина. Ось така краса. А це новий палац.
Величність і краса. І помпезність, звісно, але дуже-дуже гарний палац. Я знову тут. Обходжу свою тиху гавань. І жду добрих новин з України. Ми всі ждемо. Так, поки що просто живемо. Такий синдром відкладеного життя у нас. Зовсім не хочеться говорити, тим більше так співають пташки. Замовк. Соловейко, мабуть, таке. Перший раз почула тут солов'я. Скажем так, говорити не хочеться, знімати нічого не хочеться. Тому що новини погані, чи скоріше не те, що погані, а там, де повинні бути новини, нема ні поганих, ні хороших. І ждем невідомості. Але все ж таки хочеться сказати, що ми виявляємо якісь емоції, настрої, почуття в своєму житті живемо. А якщо раптом виявляє, виявиться, що весь наш світ – це ілюзія. Наше життя створює і цей всесвіт, цю матрицю створює нам наша свідомість, сознання. Раптом виявиться, що насправді це все лише Світ створений нашою свідомістю. А поза свідомістю нема нічого, є лише енергія. Енергія або енергоінформаційні поля і більш нічого. А наша матриця так створена, вірніше, її створила свідомість. Ось наша свідомість, моя, ваша, так. Ми ж знаємо, що наші органи відчуття сприймають не все із навколишнього світу, а лише якийсь спектр, навіть, навіть ось наш зір, слух і так далі. Лише певні частоти, лише певний спектр електромагнітних хвиль. І причому наша свідомість може виявитися, нам створює ось цей спектр сприйняття. Тобто фактично ми думаємо, що ми проживаємо життя, а насправді це гра, яку нам створює свідомість. І взагалі я думаю, і коли у мене будуть прямі ефіри, <laughs> тому що один канал мій зник, де я говорила про різні теорії, які мене цікавлять щодо світобудови і матриці. А взагалі може виявитися, що основою основ є свідомість, наше сознання, так? І поза свідомістю не дарма що ж далекі. Е, давні філософи говорили, що пізнай себе і ти пізнаєш світ. Тому що свідомість нам створює цей світ, цю матрицю, або по-іншому всесвіт, який є багаторівним. І ось цей світ нам створює наша свідомість, сознання. А поза сознанием нічого нема. І ця матриця створена свідомістю, якщо так розглядати, проїде поїзд. Якщо так розглядати, то свідомість є, я так розумію, чомусь я прийшла до такого розуміння світу, що є вселенська загальна свідомість, яка створює ось нашу матрицю або всесвіт, і цей всесвіт багаторівневий, і наша кожна особистісна свідомість – це є частинка тієї загальної свідомості, так? Або Як би ще назвати, вселенської свідомості. І причому ця свідомість саморозвивається. Вона створила ось таку матрицю розумну, так, розумний всесвіт, який саморозвивається. І розвивається як штучний інтелект за допомогою того, що набуває досвіду, так? Отримує досвід. А як може отримувати вселенське, вселенська свідомість або всесвіт отримати досвід? За допомогою того, що створює маленькі частинки, ось такі особистісні свідомості, які йдуть, для яких створюється цей всесвіт, і які теж, бо наша свідомість створює наш світ, так, і наше життя. Вся життя гра, так, це наша гра. <clears throat> Наша свідомість відділяється від загального, опускається на певний рівень. От я називаю той рівень, в якому ми живемо, це середньочастотний рівень. І ось ми проживаємо, набуваємо досвід у цій грі, яка називається життя. І певний період, коли ми певного досвіду, як запрограмовано вищою свідомістю, так, узагальненою свідомістю, набуваємо ми, так, накопичуємо певну інформацію. Ця інформація, інформаційно-енергетичний цей згусток, який ми накопичуємо протягом життя, в певний період заповнюється цей файлик, наша свідомість або душа, якщо говорити про, про релігію. І наш період гри в цьому житті закінчується, наша свідомість накопичила певний досвід на певному рівні, на, пер... на певному, на певній ділянці, так, цього, цього всесвіту, помирає, і ми доєднується до узагальненої свідомості, ось тієї космічної свідомості, і, і, і таким чином, але пам'ять, мабуть, наша таки стирається, і потім знову йдемо в нову гру на якомусь рівні, тому що я говорю, що це цей всесвіт, ця матриця є саморозвиваюча розумна за рахунок досвіду, яку вона добуває, як штучний інтелект, так? Добуваючи, вкладаючи нову інформацію, добуваючи нову інформацію, штучний інтелект розвивається, саморозвивається. Ось за таким принципом саморозвивається, вітер, не знаю, чи чутно, саморозвивається і ця матриця, або по-іншому скажемо, цей всесвіт в якому, ну, на сьогодні живу я. І ми живемо. Я його називаю середньочастотний. Але думаю, що це не єдиний рівень, тобто свідомість на цьому рівні набрала якогось досвіду, так? Якогось досвіду життєвого, так? Якогось досвіду морального, філософського, ну, хто за чим прийшов. І потім, потім, я ж кажу, коли ми наповнюємося, набираємо певний досвід для узагальненої свідомості, ми якби помираємо, так, наше тіло ми залишаємо, полишаємо, а наша особиста свідомість долучається до узагальненого. Потім, потім, можливо, ця ж часточка свідомості, в залежності від того, якого вона досвіду набралась, відправляється далі на якийсь рівень, чи повертається на цей середньо, як я його називаю, частотний рівень людей, де ми живемо, або ж піднімається на якийсь вищу часто-, вище за частотою рівень, так, якщо духовність набрано було достатньо високочастотних, так, якихось вібрацій, або ж низькочастотний, тобто опускається на інший рівень. Ще ж квантова фізика говорить, там теорія якась струмчика, ну будь-яка теорія, не будь-яка, є певні теорії, які говорять про те, що існує декілька вимірів. І ось таким чином ця, скажімо, матриця або цей всесвіт набуває досвід. За рахунок от говорять, от яка мета, для чого ми живемо. Ось така мета. Ми добуваємо, набуваємо протягом життя певний досвід, і за рахунок цього досвіду ця матриця, цей, ця вселенська свідомість саме розвивається за рахунок ось цієї інформації, яку ми проживаємо або програємо під назвою життя. Життя є іншого рівня, думаю, так, там інші закони, інші правила і так далі. Ось я думаю, так, таким є на даний період, я так думаю. Хоча я не думаю, не думаю, що це, не вважаю, що це кінцевий, так, результат моїх роздумів, але ось я думаю, що свідомість має, вірніше, ціль нашого життя є ось набувати досвід. Інформаційно, енергетичний або досвід нашої душі, і навіть фізики, мікро, ну, Біологи, певний розділ, навіть думають про те, є така не гіпотеза, навіть розвивають, досліджують і далі про те, що ось є певні, в кожній клітині є трубочки, говорять, де є душа. От вважають, що ось цей інформаційний енергетичний наповнений рівень, коли людина помирає, кажуть, покидає душу. Так ось виходить ось ця інформаційна енергетична структура, яка знаходиться в певних е, клітинах трубочки, біологічні білкові трубочки, які заповнюються ось цією інформацією. Нейрони взагалі в усьому організмі. Ось коли людина помирає, то якраз зникають, руйнуються ці трубочки. Тобто інформаційно-енергетичний рівень наповнення цих трубочок в кожній клітині вивільняється, і, я думаю, це є свідомість, це є душа, якщо хочете, дух, який повертається, кажуть, додому, до свідомості узагальненої, так, яка й керує цим світом разом з нашими частковими особистостями свідомості. Тому фактично, я думаю, що рано чи пізно вчені зупиняться на тому, що основою основ нашого буття це є якраз наша свідомість, яка є частиною загальної свідомості або всесвітньої свідомості, яка творить, саморозвивається, і можна сказати, що ця свідомість, що цей всесвіт є розумним, бо він саморозвивається за рахунок набуття досвіду через наші ось ці часткові набуття досвіду в цій грі під назвою життя. Тому, думаю, дехто з учених говорить про те, що Всесвіт розумний. Ось, думаю, за рахунок ось такої побудови, ну, там є деталі, як, як це керується, якось іншим разом я свої здогадки скажу на такому фізичному рівні, так, як це відбувається. Але узагальненими мазками, думаю, що наша матриця або наш світ, світ є розумним, і саме за допомогою нашого світу, нашого досвіду, він і цей всесвіт розвивається. Ну так, побачу дома, що там Чутно з того, що я записала, чи не чутно, і чи зрозуміло я пояснювала. А на сьогодні поки що все. Далі буде. І не забудьте підписатися і поставити лайк.